Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Амінь. Вечеря Твоя тайна, Сыне Божий, причастника мя прими, не во благом Твоем тайну поем мне лобзание Ти дам, яко Иуда. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас зі святом Різдва Христового. Бажаю вам здоров'я, помощі Божої, і нехай Господь прийде в кожну вашу домівку. І від нашого приходу вам самі найкращі привітання.
Хай день Христового Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Славімо Його! Лине радісна новина, Діва народила сина. Іменинника вітаймо, славу й честь йому віддаймо. Він для нас благословіння і у вічності спасіння. Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник святої Тетяни, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!